Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму про баскет. До вашої уваги головні новини зі світу українського та всесвітнього баскетболу. І розпочнемо ми з баскетбольного турніру Олімпійських ігор у Парижі. Збірна США у напруженому поєдинку півфіналу змогла переграти команду Сербії. Серби з Ніколою Йокичем видали потужний старт зустрічі та виграли три поспіль чверті. Сербська збірна мала плюс 13 у четвертій чверті, але команда США врятувала матч. Швидкі контратаки від Леброна Джеймса та Стефана Карі вивели команду у фінал турніру, вигравши вирішальну 10-хвилинку з рахунком 32-15. Стефан Карі став найрезультативнішим гравцем зустрічі, набравши 36 очок та забивши 9 трьохочкових. Леброн Джеймс зібрав трипл-дабл – 16 очок, 11 підбирань та 10 передач. Збірна США в неймовірному матчі перемогла Сербію та вийшла в фінал Олімпійських ігор. У паралельному півфіналі господарі турніру національна команда Франції зіграла з Німеччиною. Німці впевненіше почали гру, повівши 12-2. Але це виявилось найбільшим відривом на користь Німеччини. Згодом збірна Франції вирівняла ситуацію, покращили свою гру в захисті. Після 25 очок за перші 10 хвилин пропустили лише 8 у другій чверті і на велику перерву команди пішли за рівного рахунку 33-33. У другій половині вже французи були попереду. Спочатку на 4-5 очок, але завдяки ривку на старті четвертої чверті навіть плюс 13. Німеччина боролась до останнього, скоротила своє відставання до двох очок за 39 секунд до кінця, але не зуміла бодай перевести гру в овертайм. У підсумку збірна Франції перемогла збірну Німеччини з рахунком 73-69 та вже другий поспіль зіграла у фіналі Олімпіади. Отож, у фінальному матчі баскетбольного турніру американська збірна зіграла з Францією. Золотий матч стартував за щільної боротьби. Лише наприкінці першої чверті США першими здобули перевагу над суперником у 5 очок. У другій 10 хвилинці Франція перехопила ініціативу і зрівняла рахунок. Перш ніж американці пішли на велику перерву за переваги у 8 очок 49-41. Третя чверть залишилась за французами 25-23. Впродовж періоду американці відривались на найбільші у матчі 14 очок, але на останні 10 хвилин команди виходили за різниці в 6 балів 72-66. За 3 хвилини до закінчення матчу суперників відділяли лише 3 очки. Перемогу американці врешті довершили 4 поспіль точні дальні кидки від чотириразового чемпіона NBA Стефана Карі. У підсумку збірна США з рахунком 98-87 виграла п'яте поспіль золото Олімпійських ігор у баскетболі серед чоловіків. Що ця перемога означає для збірної США? Це 17-й титул американців у чоловічому турнірі Олімпійських ігор з баскетболу.
П'ятий поспіль. Жодна інша команда не вигравала ці змагання більше двох разів. А для форварда США Кевіна Дюранта це встановлення нового олімпійського рекорду. Він перший та єдиний баскетболіст у чоловічих змаганнях, що виграв 4 золота. Усі поспіль з 2012 року по 2024. А бронзовим призером літніх Олімпійських ігор стала збірна Сербії, яка переграла у бронзовому фіналі Німеччину з рахунком 93-83. Протягом усього матчу команда Светислава Пешича вела у рахунку і навіть незважаючи на відчайдушні спроби німців відігратись, не підпустила їх. Лідер збірної Сербії Нікола Йокіч оформив трипл-дабл – 19 очок, 12 підбирань та 11 передач. Також розглянемо фінал баскетбольного турніру Олімпіади серед жінок. На шляху до матчу за золото у півфіналах американки переграли Австрію з рахунком 85-64, а француженки Бельгію 81-75. Отож у фіналі зустрілись американки та француженки. Лідерство у матчі після першої чверті захопила збірна США. Американки домінували протягом усіх 10 хвилин, зробивши перевагу у 6 очок перед стартом другої частини матчу 15-9 на користь США. Француженки повністю змогли реабілітуватися за підсумками другої чверті, завершивши другу частину поєдинку з рахунком 16-10 на свою користь. Господарки майданчика пішли на довгу перерву за рахунком 25-25. Після екватору поєдинку США відновили свою перевагу, хоч і перевершили своїх суперниць усього на 2 очки 20-18, усього з різницею в одне. В останній атаці Франція змогла закинути м'яч в останні секунди з лінії трьохочкових. Втім, все ж за неї заступило. Відтак француженки не змогли перевести гру в овертайм, а США здобули золото Олімпіади 2024 з мінімальною різницею в одне очко 67-66, крім Олімпіади 1992 року, коли посіла третє місце. Таким чином, американки не тільки у восьме захистили звання олімпійських чемпіонів з баскетболу, але й здобули надважливу для своєї країни золоту нагороду. Завдяки їй збірна виграла загальний медальний залік Олімпійських ігор 2024, посунувши з першої позиції збірну Китаю. Ну а зараз поговоримо про українських баскетболісток. Жіноча збірна України завершила виступ на чемпіонаті Європи Ю-18, де за підсумком турніру посіла 10-те місце у дивізіоні Б. В цьому матеріалі відзначимо лідерів нашої команди на турнірі. Найефективнішою в складі збірної України Ю-17 на турнірі стала Еліна Синякова, яка в середньому в 7 матчах за 29,9 хвилин набрала 12,9 очка, 9,3 підбирання, 2,0 передачі та 1 перехоплення.
Рейтинг ефективності Еліни становив 15,9 бали. Це найкращий показник команди і восьмий кращий показник серед усіх гравців чемпіонату. Синькова увійшла до топ-10 гравців чемпіонату за підбираннями – п'яте місце та за зробленими дабл-даблами – третє місце. За командними показниками збірна України стала шостою командою турніру за результативністю – 67,7 очків за гру. Посіла третє місце за відсотком реалізації двохочкових кидків – 47,6%. П'ятою за реалізацією трьохочкових – 26,8%. Стала другою за перехопленнями – 15,6%. У Києві відбувся третій етап Кубку України з баскетболу 3х3. В чоловічій сітці змагань взяла участь 21 команда, які було розподілено на 7 груп. Переможці груп А та Б одразу отримали путівку до чвертьфіналу, а решта команд, які зайняли перші два місця в групі, стартували в плей-офф з 1/8 фіналу. До півфіналу пробилися наступні 4 команди: Picture Together, Бадес, Донбасята та Завели 3 бали. Донбасята обіграли в чвертьфіналі другий номер посіву Полтаву 22-12, а команди Завели 3 бали в овертаймі здолали збірну України 18 з рахунком 18-17. Підсумку переможцем етапу стала команда Picture Together, яка в півфіналі виграла у Бадес 19-16, а у вирішальному матчі була сильніша за команду Завели 3 бали 21-14. Третє підсумкове місце у Бадес, які обіграли команду Донбасята 19-15. Відзначимо, що команда Picture Together на всіх трьох етапах Кубку України була в топ-3, ставши другою в Житомирі та третьою у Вінниці. І ось нарешті перемога. Жіноча збірна України Ю-16 вже цього тижня стартує в чемпіонаті Європи у дивізіоні Б, який пройде у Конні, Туреччина, з 15 по 24 серпня. Українська команда потрапила до групи С, де побореться за вихід у плей-офф з Словаччиною, Косово, Ірландією та Туреччиною. Уважно стежимо та бажаємо нашим баскетболісткам чудових результатів. Технічна комісія Федерації баскетболу України інформує про певні зміни в офіційних правилах баскетболу. Технічна комісія ФІБА після розгляду консультативною групою справи разом з основними причетними організаціями підготувала ці зміни до офіційних правил стосовно таких основних моментів, які були остаточно затверджені Центральною радою ФІБА. І так, надати більш чітке визначення перешкоди м'ячу. Уточнити визначення та встановити чіткі категорії помилок, які можна виправити, а також процедури, коли і як такі помилки можна виправити. Пов'язані зміни щодо обов'язків учасників секретаря та помічників секретаря як результат зміненого визначення помилок, які можна виправити. Дозволити тренерам відкликати вимогу челенджу головного тренера, щоб забезпечити таку ж гнучкість, як і щодо замін і тайм-аутів. Запровадити обмеження часу у 30 секунд і використання суддями за столом спеціального червоного показчика, щоб зменшити затримки, які часто спостерігаються, коли дискваліфікована особа залишає майданчик. Уточнити правило щодо вибору тренером вкидання у передовій зоні протягом останніх 2 хвилин гри. Ці зміни буде впроваджено в дію з 1 жовтня 2024 року. А на цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі в наступному тижні. Бажаю вам вдалого тижня та гарного настрою.